Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Заплакану дружину, зажурену сину, мати, сестри, родина ближче, дальше, шановна громада, побратими, всіх, що на прикрах руїнах сьогодні зібрали нас у цьому храмі, відводимо у вічність нашого захисника, воїна. І сьогодні смерть притягнута його буття на землі, у своїх тридцять п'ять років покидає нас, покидає цей прекрасний світ і відходить у вічність. Є багато професій, які ми цінуємо, багато професій, які приносять багато користі. І кожен у своїй професії старається якнайкраще послужити. На сьогоднішній час, коли йде війна, найкращою професією є бути захисником батьківщини. І коли той час покликав воїна Володимира, без вагань став на захист нашої батьківщини. Мужньо боровся, переносив трудні хвилини, тим самим старався, щоб його родина, дружина і син були в безпеці і спокою. Отак він посвятив себе цій відважній і мужній професії бути захисником нашої батьківщини. Ми сьогодні низько склоняємо голову перед ним, що відійшов у вічність. Ми сьогодні з великою вдячністю дякуємо нашим воїнам-захисникам, які, дякуючи їм, ми сьогодні працюємо, спілкуємося, рухаємося по наших теренах, бо вони стали тим великим щитом, який зупинив ненаситного ворога.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами всепречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душу померлого раба Божого, новопреставленого Володимира, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама, упокоїть до праведних зачислить, а нас помилує і спасе, Добрий і чоловіколюбець. Во блаженному сне і вічний упокій подай, Господи, новопреставленому рабу Божому Володимиру, і сотвори йому вічную пам'ять.
Президента України, Володимир Головач України, вручає цей прапор як символ держави, за яку боровся, загинув воювати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.